Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал. А ось такий апаратик маю. Кумір тридцять п'ять У двісті один С. Усилитель вже він в мене давно. Ну, це давно, якщо розібратися, десь років може три-чотири. Е, він. Що з ним було, я навіть не пам'ятаю. А, регулятор звуку по-любому був. Та й все вроді би, більш нічого такого не було. Ці усилителі досить вони живучі, виносливі. І що ще сказати по цьому? Усилитель без профілактики. Був замінений регулятор звуку, змазані регулятори ці. І все. Не пам'ятаю токи покою, я вроді провірив, більш нічого тут не крутив. Транзистори все рідне. Він мене працює, теж практично буває кожен день включаю, але не включаю на весь звук, там де на чуть-чуть включаю, він прикольно звучить, він баси йому шикарні. А це вже попросився профілактику зробити йому, бо появилися і шорохи такі, включаєш його, наприклад, і на один канал. Що по профілактиці хочу сказати, <clears throat> поради. Наприклад, три роки назад йому не треба було профілактики, бо я був, ремонтував теж одного усилка, там мене просили теж кумір. Я теж завжди як міняю конденсатори, міняю всі. Ці, кстати, вони живучі, вони досить непогані, тантали, вони емкость там була шикарна їх. <clears throat> Не знаю, чи буду їх випаювати, провіряти, побачу. Е, маленький провіряв тоді, то всі шикарні були, шикарні були. Е, зараз якийсь появився шорох, і це, мені здається, в термоблоці ці конденсатори. Треба міняти. Е, ви, наприклад, не зробите профілактику, я теж почув, там маленькі шорохи були, але це воно маленьке починається з великого. Е, появляється якийсь шорох якийсь подозрительний, зразу здавайте в ремонт чи профілактику робіть. Це мій такий, моя така порада вам. Бо якщо будете слухати, він накриється, і тоді треба ремонтувати. <clears throat> Ремонтувати, а і робити профілактику, це різниця велика. А, не знаю, буду з таким часом займатися, зараз теж йду на роботу. Буду частями якось робити профілактику його. Все тут регулятори, всі вони справні, а то що профілактику зробити. Дякую всім за увагу. Гарного дня, мирного неба вам, до побачення.